Всіх вітаю! Нам дуже часто задають питання про те, чи можна калібрахоа саджати у відкритий ґрунт. Так от, ось ця каліброшка росте у відкритому ґрунті. Ось такого розміру вона досягла. Дуже добре себе почуває. Забувала вам її раніше зняти. Вона квітувала дуже рясно. Ось такими повними квіточками. Сьогодні, до речі, 21 листопада, вона ще квітує. І так виглядає після дощу. Сподіваюся, що моя відповідь вас задовольнила. Так що можете сміливо висаджувати каліброшки у відкритий ґрунт.